Великий поворот долі, що принесе тиждень з тридцятого червня по шосте липня. Уран і Венера змінюють гру. Привіт, друзі! З вами Саркастичний Синоптик. Цей тиждень обіцяє струсити ваше життя, і не лише емоційно. Уран міняє знак, Венера готує сюрпризи, а Всесвіт натякає. Зміни не за горами, вони вже тут, тож вмощуйтесь зручно, буде гаряче і астрологічно, і подійно. Обов'язково поставте лайк цьому відео, щоб підтримати канал і поділитись енергією взаємної прозорливості. А ще не забудьте підписатися, бо далі буде ще цікавіше. Тиждень має кілька значущих подій, і одна з них доволі така рідкісна, бо уяви собі, аж на сім років Уран міняє свій знак. Так-так, ось воно, те, до чого нас готували абсолютно всі прогнози, те, про що бурмотілося в астропрогнозі на рік, зміна влітку, яка кардинально змінює ситуацію. І, звісно, не тоді, коли Уран вже змінив знак, бо по факту він це зробить тільки після цього тижня, у понеділок. Але ми ж не новачки. Планета з великим циклом, а Уран перебуває в кожному знаку аж сім років, впливає ще до офіційного старту, як вічно спізнюваний гість, що вже за три квартали до приходу пише «Я майже на місці». Отже, ми вже під впливом Урана в Близнюках. І це означає, що дійсно завершуються певні ситуації, причому не плавно, а з сюжетом в стилі «тебе звільнено, бо п'ятниця». Міняється все кардинально. Через різку, непередбачувану обставину, через сюжет, який навіть Netflix поки не придумав. Порушується нова тематика, і наступні два роки ми її будемо активно проживати, адже попереду з'єднання Урана з ключовими соціальними планетами. А далі ще веселіше. Уран нас не відпустить. Ці сім років будемо змінювати координати, курси, інколи навіть власні прізвища. Фактично по Урану змінюється все, навіть статус людини. Хтось із вас цього тижня вже зрозуміє, про що йдеться. Хтось, несподівано, з хвацьким поворотом сюжету, завагітніє чи стане татом або мамою, а хтось познайомиться з кармічним партнером, причому не в Тіндер. Це кармічні точки, що міняють долю, і кожен з нас переживатиме це у своїй сфері. Щоби зрозуміти деталі, треба знати, де у вашій натальній карті розміщується Уран. Там, власне, і буде трансляція трансформацій. Подія номер два. З'єднання Урана з Венерою у фінальних градусах попереднього знаку. Так, Венера теж міняє знак. І все це в один тиждень. Чудово, правда? Цей тиждень спочатку дає розчарування в чомусь, що тягнулося роками, наприклад, надія на підвищення зарплати, а потім бац і різкий поворот уваги на щось нове. І ось тут, звісно, вступає в гру Венера, яка відповідає за фінанси.
Вас не дивує, чому гривня дивиться в безодню, а крипта знову танцює ламбаду? Все просто. Венера з'єднується з Ураном і фіналізує попередній цикл. Через неї ми всі, так, ми всі, відчуємо удар по гаманцю. У когось це буде сюрприз в платіжці, у когось новини з Ем Ве Еф. Але в цілому економічний мікроколапс, про який давно шепотіли, нарешті вийде на сцену. А ще Венера – це краса. І тут починається спонтанна зміна зовнішності, іноді через хірургічне втручання, іноді через нову любов до рожевих брів. Але не бійтеся, це можуть бути інноваційні рішення, прориви у сфері косметології чи медицини, тестування нових препаратів, апаратів – це теж звідси. Тема авіації – так і вона тут. Можемо почути чергові обіцянки про відкриття аеропортів в Україні. Угу, тримаємо кулаки. Або згадати попередні авіакатастрофи. А може і нові інновації в авіації з'являться. З огляду на Уран, не здивуємося. І увага, космос. Зараз у зв'язку з новинами про супутники та космічні місії ми очікуємо нову хвилю інформації. Можливо, навіть тієї, яка змінить уявлення про Всесвіт. Принаймні, TikTok точно буде в захваті. Тепер про Луну. На початку тижня вона в Діві. Тобто всі в роботі, ремонтах, переїздах і безкінечних списках справ. Вівторок і середа – дні віщих снів, а ще максимального розчарування і передчуттів в стилі «я знала, що це станеться». У п'ятницю Венера переходить у Близнюки. Починається романтика, флірт, легкість, але обережно з трикутниками, бо тут не завжди зрозуміло, хто з ким і скільки вас у цих стосунках. Подія номер три. Нептун. Так, він теж хоче уваги. Нептун починає ретрорух. Він ніби каже «я вже в Овні, але поки повернусь у Риби, не поспішайте святкувати». Цей тиждень – тізер того, що ми будемо переживати восени. До грудня – ретроград, до жовтня – ще в Овні, а потім назад у Риби. І, як завжди, усе це на фоні затемнень, карми і дежавю з весни. І нарешті трохи про гумор. Тиждень має нотку сарказму і комічності. Можливо, почуємо новий мем або згадаємо старі. Хтось із публічних коміків щось скаже, і це розлетиться по всьому інтернету. Очікуємо історичну феєрію гумору. Отже, тиждень буде динамічний, місцями вибуховий, а подекуди навіть кумедний. Але головне – це час не боятися нових рішень і поворотів. Ставте лайк, якщо цей прогноз відгукнувся вам. Напишіть у коментарях, яка тема зачепила найбільше – фінанси, кохання чи космічні паралелі. І не забудьте глянути прогноз на попередній тиждень. Усе взаємопов'язане. До зустрічі в нових відео. Тримаймо астрологічний курс разом.